Всім доброго дня. Їдемо в город. Дімку повезу, що він там вже ж бумажки взяв. Фу, така жарища, ну це просто невозможно. Не надо. <laughs> Бо скажуть, що опять. А, так, вот таки разговаривать надо. Все, поїхали. Автоматичні ворота прийшли, вон стоять, ждуть, зараз автоматика сработає і закроються ворота. От мені нравится, як деякі дуже розумаки пишуть. Вот он сам. От дивіться, проїхати з Занасипа сюди 15, плюс від центра сюди 15. 60 гривень туди обратно тільки на дорогу. Тільки на дорогу. Їх потрібно десь взяти, правильно? Якщо 60 гривень дали по звільненню. 60 гривень. І так, тикнули, приходьте кожен понеділок. Чому не розказати, що людина звільнилася там, воєнкомат, біржа, будь-яка робота будуть требувати оце заключення. На якій статті, що він, чи він утік, чи він звільнився, чи він що. По комп'ютеру, бухгалтерія ніхто провіряти цього не буде по комп'ютеру, воно нікому не потрібно. А ви кажете, хай іде, хай іде, хай іде. Куди хай іде? Мені 60 років майже, я не знаю. Не знаю, розумієте? І це не для того, що я не хочу державних грошей. Я хочу просто показати, що ну не підтримують людей, які виходять і дійсно без трусів навіть. Добре, що в Діми є така мама. Це мої особисті справи. Я сама не їстиму, а дітям своїм дам. Це моя особиста справа. Але як же ж держава? Як держава, скажіть? Навіть деякі хлопці виходять і хочуть іти на війну для того, щоб зарплатню отримувати, але не беруть, тому що йде оця, ну не пробація, воно, ну, отмічання, коротше, кому год, кому півгоду, кому два, це таке діло. От за це я хочу показати, які ви все-таки странні. Якщо мені Діма так сказав, бе, то він же не дурачок. Просто в нас, ну ми любимо шутити і сюсюкатися. Чого ви такі злі люди, а? От ви знаєте, таке можна бути злим, коли ти... Я не злорадствую. Я не хочу, чтобы ваши дети, как говорится, из-за таких родителей, как вы, попадали в тюрьму, попадали на войну, чтобы они гибли. Ваши дети не виноваты, что родители не найдут себя в жизни, а только рыскают по каналам и пишут дурацкие комментарии. Вибачте, я вже і по-русски сказала, і по-українськи. У мене життя, так, у мене життя таке саме, як у мільйонів звичайних людей. Але так, я маленький, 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 маленький блогер. І я розумію, що я виставляю своє життя, але вам хочеться, щоб я все виставила, все, як воно є. З ким навіть Діма прийшов у першу ніч, до кого він пішов, до якої тьолки він пішов. То що ви розумієте, чоловік 5 років був в в'язниці. Розумом своїм це все понятно, зрозуміло, вам це не зрозуміло.
А я вам скажу, що не треба про це. Ви можете мене обсуждати, а дітей, покажіть мені хоч одне відео, де я сказала, що от цієї людини, цього блогера, що діти якісь кончені, якісь ні. Покажіть мені це відео. Нема такого. Нема такого, тому що я знаю, що діти ніколи не відповідають за своїх батьків. Які батьки, по ідеї, от така мама отак воспитала. Невже ви вважаєте, що я пахала все життя разом із чоловіком із своїм, отчимом його, для того, щоб мій син сів в тюрму? Ні. Я винна в тому, що все в нього було, все. От хтось правильно написав, що перелюбила, перелюбила, оце точно. Але так же ж воно пішло, ну вже пізно. Потрібно щось міняти, коли дитина поперек ліжка лежить. Розумієте? І я не можу. І в мене свої, він прийшов, ми сіли. Я свої сказала, свій ультиматум. Він мені сказав, ми побалакали, і Саша був, і бабушка була. Що мені ще від нього? Ну, що він його прив'язати до ноги? Та не буде він сидіти, розумієте? Він хоче і випити, вибачте, хоче з дівчатами, з хлопцями погуляти. Ви не такі. У вас діти просто-напросто, що ви сказали, і вони вас все-все це виконують. Ну не брешіть самі собі. Ви хочете біленькими бути, ви хочете бути такими пухнастими, але ви не такі. Ви пишете коментар, щоб обісрати мене. Я вам ще раз кажу. Я жоден коментар видаляти не буду. Жоден. Хай вони висять, читайте. Мені соромиться нічого. Нічого. Я не можу одвернутися від дитини, яка 5 років сиділа в в'язниці. Я 5 років тягла. Я вам не кажу, скільки це коштувало мені здоров'я, скільки коштувало мені це грошей. І воно ще дитина 10 місяців, ті гроші, що я відправляла, воно складало, щоб прийти, не з голою сракою, а поїхав і купив, так, прогуляв. Прогуляв з хлопцями якусь там енну суму. Але він купив 2 пари кросовок собі і купив машинку для підстригання. Стрімер. А в мене перше питання, де ти гроші взяв? Каже, мам, ну ти ж мені присилала на карточку. А каже, я не знімав. Там знімав. А ви знаєте, хто уважно дивиться, я в місяць посилку відправляла і гроші відправляла другу половину. Посилка – гроші. Ой, ви знаєте, я ще раз кажу, чужу біду рукою розведу, а свою і двома ніяк. Так що будьте добріше. Сьогодні ви на коні, а завтра може ваша дитина їхати на автомобілі і збити пішохода, і потрапити в в'язницю. Що ви тоді будете розказувати, а? Ваша дитина може десь іти по вулиці і просто-напросто, знаєте, десь попаде під якийсь розбор шапок і буде відбиватися і вб'є людину. Що ви тоді скажете?
Тоді ви будете плакати і ви будете згадувати мене. Ви будете згадувати Ковальчук, яка, вибачте, не сволочю оказалась по відношенню. Так, багато, як кажуть у нас, знаєте, за сало залив мені Діма. Але це мій син. Це мій син, десь моя якась, знаєте, прогавина в вихованні. Я це все розумію. А вам же хочеться заживе, вам хочеться желчі полить. А я вам кажу, та мені ваше оце все. Я вже така, я вже як камінне, розумієте, як камінне за цей час. Так що якби я була така, що соплі на кулак мотала, я б вже просто-напросто повісилася. І не за ваших коментарів, а за того, що я в своєму житті переживаю. Все, моя сім'я тримається на мені. Ви подивіться, я винна, я сама так зробила. Але я не розкисаю. Це гарно, що мене чоловік такий, Бог мені дав такого чоловіка, що от подкаблучник. Це що? Це нормальний коментар? Та це заздрість. Це заздрість в тому, що тебе твій лупасика кожен день працювати не хоче, робити нічого не хоче. Ти лазиш по каналах, дивишся, де нормальний мужик, і просто заздриш, пишеш такі коментарі. А чоловік до чого? Чоловік у мене блогер? Ні. Я його показую, це мій чоловік. Було б смішно, да? Я показую тільки себе, як ото конячка, знаєте, одівайте такі шторочки. Тільки себе і все. Себе, себе. Говоряща голова, як там кажуть. Ну, правда, як говоряща голова. Я критику дуже гарно. Ось мій Дімончик уже йде. Наверно, нікого немає. Зараз я послухаю, що він там розкаже. А чого так швидко, синок? Нема нікого, да?
Ні, все, я отметился.
Що вони сказали за справу? Вибачте, ми перебалакали. Ну, побалакав, каже, сказала ця дівчинка, не міліціонер, а дівчинка, яка сидить там, що на наступний понеділок, а що вона сказала, що виписку таку зробить, да?
Ну да, каже, якщо вам надо, то ми зробимо.
Ну, вона знає, за що йде мова, да?
Я кажу, ну вони з мене, ну, кажу, требують там в этот, на біржі.
Ну, везде, да.
Ну, каже, ну я уточнюсь, каже, зробимо вам, да.
Да?
Угу.
Добре. Отак що. Так що поїхали ми далі. Побажайте нам удачі. Так, стою, чекаю Дімку. В військкомат приїхали. Ну, ксерокопію поробили всі ж зараз, ну, як реєстрація тут пройде, потім по призивному, господі, ну, призивний, по той справці, по довідці, що в нього була, зараз подивляться, що на комісію дадуть направлення, пройде комісію і все. І все. Ну, я думаю, що по комісії, навіть по комісії. Але рік у нього, як кажуть, відстрочка того, що він повинен відмічатися. Але ніхто нікуди не тікає, в нього навіть немає військового білету, тому що він навчався в інституті, потім якось було приписне в нього, тільки карточка в нього ця є, тобто шукати його, якби і ми не хотіли, то його дуже довго шукати. Але ми не собираємося, щоб не казали, що у нас є совість і у нас є. Якщо прийдеться йти воювати, то будуть йти всі. І мій Діма, і мій Саша, всі будуть йти. Розумієте?
Так що я ж кажу, що не потрібно по собі, як кажуть, судити. Просто не потрібно. Я чекаю, бо там так жарко, так жарко. Він уже сів до цієї жіночки, що там працює, а вона не знає, щось пішла дізнаватися в другий кабінет, як правильно їй бумаги написати там чи що, я не знаю. Кажу: "Діма, ти сиди, а я пішла". І я пішла оце. Ну, я там ще знайомого зустріла, то побалакала, посиділа в кабінеті. А зараз вийшла сюди, тут в тіньочки стою, чекаю. Сьогодні ж понеділок, вони ж не працюють. Вибачте, я одягну окуляри, тому що глаза страшне, очі болять. В понеділок взагалі вихідний, а сьогодні мій знайомий каже, Лариса приходила в воєнкомат. А я кажу, я її не бачила, ні що. Ну, вона, мабуть, пенсію оформляє Серегіну, то ходить. Ну, сказали мені, що була, а що, я не знаю чого. Кажу, ні, я не бачила, ми розминулися з нею. Так що такі справи. І, ну, там 11, 12 на співбесіду. Але я думаю, що на той співбесіді там не буде йому роботи. Ну, можливо, десь вантажника дадуть. Я б хотіла, щоб йому дали хоч би вантажника якусь професію, щоб він там працював і щоб він знав, щоб більше часу. От дуже багато часу вдома, знаєте, йому каже: "Мам, мені так скучно". Кажу: "Ну вибач мене, на роботу піти, да, але скучно". У нас возле нас там є, зараз я йому скажу, організація, де вони там все, ця фірма, і макарони, і все роблять, і розсипають ці дуже велика. Прямо поруч з нами, на велик сів і поїхав. Велика-велика організація. Можливо, туди підуть, хоч вантажником, хоч, може, тим фасувальником. Зараз саме головне схватитися за якусь роботу. Саме головне, щоб пішли, я ж кажу, що навіть гроші ті, що на цигарки, на пляшку там води, даже на Щас, секундочку. Бачите, як буває теж, забрала в сумці всі оригінали, а йому оставила тільки одні копії, а там потрібно копія, ой, оригіналу цього призивного посвідчення. У нього нема військового квитка, призивне, ну, я не знаю, як воно називається, там фотокарточка його, аналізи, що він проходив комісію там в певний час. Бачите, оце мама оставила документи в себе тут. Який ззаді мене плакат? Приєднуйся, приєднуйся, прийшов час повертати своє. І військовий намальований у формі. Так, прийшов час повертати своє. Так що чекаю.
Так що,
Хотіла піти водички купити, коли він вже біжить. Ну, що сказали тобі, Дім?
що завтра буду зняти з військового обліку.
Зняти з військового обліку на рік оце, да?
Вообще.
Ні, на рік, мабуть, да? Тобто взагалі не беруть осуждених в армію чи як?
Да, и у кого срок от 5 лет.
Да, не беруть в армію?
Мгм.
Там чи 5 год, чи 5,5 надо.
Ні, мені казали, що якщо срок 5 років, то не іди в тінь.
Пішли, сядь, бо жарко, блядь, так мені.
Ви чуєте, ми потім розкажемо вам, бо Дімки моєму дуже жарко. Сюди йди в тінь, ну чого ж ти не йдеш?
Не знаю, вона сказала, завтра прийдеш після обіду, будеш зняти з обліку, все.
Ага. Ну все, а комісію не назначали тобі?
Нічого не сказала.
Все, значить, це.
Ну, зачем мені комісія, якщо вони перезнімають?
Все, я поняла, це все, бо мені там сказали, що може він комісію буде проходити. Це просто за того, що в нього оця отметка. Тобто він зараз його знімуть, а там я не знаю вже далі, як вони чи будуть. Я не буду наказати наперед, але ви бачили, що ми не казали, що ми просто-напросто якісь. Хоча мені все одно, що казали. Але одні ж такі пухнасті, а другі дурні. Ми відносимося до других по їхнім словам. Зараз водички куплю. Бо я теж так пить захотіла, що страшне. Боже, люди добрі, зайшли в магазин. Вибачте, я просто в окулярах там читала, то мені треба окуляри. Зайшли в магазин, водички купити. Ну, ви чули. Воду взяли, я взяла батон, все, більш нічого. І стою на касі, розчитуюся. Цигарки Дімки. А вона каже: "Ой, здрасті, а ви сусідка Сережі Бутяги?" Кажу: "Да". А звідкиля ви знаєте? А вона Бутягу. А вона каже: "А я працювала з Серегою, ну, не знаю, я вже не питала, де. А я ж знаю, що ви працювали на телебаченні". Кажу: "Да, нема Сережі, так жалко". І вона посчитала сигарети, все, я розраховуюся, вона мені додає чек, там якісь копійки здачі. А я оцей хліб отак держу, отак, під рукою, як положила, бо ми по магазину ходили, так держу. А вона каже: "А ви за хліб розрахувалися?" Я кажу: "Ні". Я кажу: "Боже, хотіла вкрасти буханку хліба, Бог ти мой, слухайте". Вона мені каже, 19, там 20, 90 чи щось. Я їй даю десятку і даю железну гривню. І стою. Вона каже, 19,90. Я знову даю ще одну гривню і стою, дивлюсь. От заскочило за голову, от шарики за ролики, розумієте? А вона каже, 19,90. Я говорю: "Ой, це ж двадцятку треба". То я витягла двадцятку, дала. Це просто, ну просто вже в голові немає змазки. 19,90, я даю десятку і ще якісь железні рублі. Чи я подумала, що то не железня десятка ще одна. Я не знаю чого. Ну просто заскок. Зараз вона, я бачу, пішло оповіщення, що воздушна тривога. Зараз ми поїдемо. Я просто тут стала ось в парку. Санька там, ой, Дім. Це що в мене Санька? Дімка там он. Чекаю Дімку, коротше говоря. І це. І що, і поїдемо. Завтра він приїде, що йому завтра дадуть уже папір на руки, що він, значить, знятий з обліку.
Щоб його не дьоргали не оці ТЦК, щоб він, це папер зараз, в військовий цей час, стан, він важніший, важливіший, ніж справка про звільнення. І бачите, тут у військкоматі пройшов оцей корішок, який дали йому, де написано то 60 гривень. Я його показувала, але мене YouTube не пропустив, бо там дуже багато прізвищ, посадових осіб, гербова печать, тому YouTube це в мене прибрав. Але хто побачив перший, той побачив. Так що цей папер самий-самий головний. І тепер, вже маючи цей папер, він буде, ніхто не буде штрикати, що от ти від воєнкомата ховаєшся, ти від фронта ховаєшся. Такий папер є, і цей папер це документально, це не те, що я написала і щось там придумала. Перед законом всі повинні бути рівні, всі повинні бути рівні. І це ще раз доказ того, що як русня кричала, як вони обсиралися, як вони кричали, що у нас зеки всіх із тюрми вигнали на фронт, дали їм оружие, вони убивають мирних жителів. Ось вам, я жива людина. У мене син засуджений був і зараз вийшов. З тюрми нікого не беруть, нікого. А ось уже Дімка мій їде. Так що ми їдемо далі. Я буду менше його показувати, тому що захоче відкрити канал, хай відкриває і показує себе, а я буду менше показувати, тому що я вам показала, що він живий, здоровий, і це саме головне. Боже, яке жарище. Ну, голову я сховала в тіньочок, а багажник то в мене на сонці. Ось, бачите? Чекаю. Ой.
Трикутник сирний, телятина аджика, васабі, краб, золотисті чіпси прямокутної форми.
Мабуть, зараз сумку поставлю в салон, там не так пектиме. Перетаскала сюди сумку. Сиворотку взяла, там таке. Пивка хлопцям взяла і купила два кавуна, один собі, один Ларісі, бо вона просила, каже, мені дуже важко таскати. Давно вона просила, каже, будете в городі, то я купила. Так, зараз буду їсти мороженое. Це власна марка їхня робить. Непогане таке, менш калорійне.